Доброго здоров'я! Сьогодні в ефірі програми GoPro на Першому західному. Наш гість, керівник, очільник Львівської митниці Андрій Кузнік. Доброго здоров'я.
Доброго дня.
Андрію, зараз запитаюся, ми з вами майже не знайомі. Звідки ви тут взялися і як вам працюється? Ви один з таких рекордсменів, бо ви тримаєтеся як для львівської митниці дуже довго.
У Державній митній службі шлях свій розпочав з того, що виграв конкурс на очільника Івано-Франківської митниці в вересні 2021 року. Потім мене перевели на Рівненську митницю, де зараз я і є, я на твердій посаді начальник Рівненської митниці.
Ага.
Тут вже рік і місяць з невеликим виконую обов'язки начальника Львівської митниці.
Ви за освітою хто?
В мене три вищих освіти. В мене юридична перша, друге – фінанси, банківська справа і страхування, і третє – публічне управління і адміністрування.
І три освіти, і троє дітей, так? Правильно мені інсайдери каже.
І троє дітей, старшому 22, та і двоє молодших.
Ого. А вам скільки?
Мені 38.
Угу. Ну.
Так.
<laughs> Без коментарів.
Встиг все. Встиг все.
Ну, не все. Надіюсь, не все.
На аспірантурі зараз ще навчаюсь.
Аспірантурі чого?
Аспірантурі своєї альма-матер – це Національна академія СБУ.
О, бачите, тепер ми дійшли. Бо я так думав, питати вас, чи ви СБУшник, чи не питати, ви самі сказали. Дуже. Ну, тобто ви з того десанту, який висадився очистити трохи митницю, так пафосно трошки скажу.
Ну, так сталося, мабуть.
Так сталося.
Не знаю, чистити, очолити, хтось по-іншому, хто як до цього відноситься.
По-різному.
Хтось каже, що ми негативні менеджери для митниці. Мені так не здається. Мені здається навпаки, але то вже історія <laughs> покаже, да, це точно.
Старі митники точно так говорять. Ну і от скільки ви вже рік і місяць, так? Так. І що вдалося? Почнемо з приємного.
Почнемо з приємного. Почнемо з приємного з того, що перша і головна функція митниці – це адміністрування платежів. Тобто платежі в нас у 22-му році були 44,9 мільярдів дали за 22-й рік Львівська митниця. За 23-й рік це вже було 67 мільярдів гривень. Тобто на 22 мільярди в рік платежі за цей період виросли. Адміністрування. Зрозуміло, що це, ну, командна робота, що це не тільки я, такий, у нас реальна команда. І ось.
Ну, ви вважаєте, що зараз, там, скажімо так, митниця – це більше вже сервісна служба, так?
Та вже ж сервісно, ми маємо допомагати бізнесу для того, щоб він допомагав країні. Та створювати всі умови для того, щоб бізнес зрозуміло, нормально працював і давав, ну, з нашої сторони платежі, тобто як митниця стягує мито, ПДВ, Для того, щоб було зрозуміло, швидко і якісно ми надавали цю послугу. І контрольовано, вибачте, ще контрольовано, бо контроль за цим теж має відбуватися.
Судяться з вами часто?
Достатньо саме за митну вартість, наприклад, у нас є, ну, близько 900 справ.
Ну, це дуже важка тема, це не телевізійна, це я трошки з нею знайомий, це коефіцієнти і так далі.
Да, вона важка.
Це ми не пояснимо це.
Важка. І близько, мабуть, у нас 70 трудових справ.
Що це?
Це хто відсуджує догани, тобто хто відсуджує дисциплінарні якісь свої стягнення, хто звільнення.
Ну, цих багато є. Старі кадри, я знаю, що пішли в якісь там відпустки, і чекають, коли...
Ну, хто відпустки, не знаю, як їх назвати.
Ну, я не знаю, там відпустки в якісь пересидіти і потім через суд поновитися, через...
Це відпустки. Навіть ті, що пересидити, я не очікую від них чогось. Для мене це такий баласт, який не потрібен, на мою думку, львівській митниці. Тому ми позбавляємося, закінчився контракт. Ну, якщо людина нам не потрібна, вона нічого не досягла за той період, який на нього був контрактом покладений.
А старих кадрів багато є? Я не знаю, то можна, я розумію, що вони, може, не по віку старі, ну, тобто...
Зрозуміло, що, ну, ми, от, наприклад, скільки я прийшов, було 1000, загальна чисельність митниці була 1200 осіб майже. А із них було в штаті 1083, тобто 140 вакансій у нас було. Зараз у нас 52 вакансії, і ще і кількісний склад виріс ще на 200. Тобто зараз кількісний склад митниці 1269 осіб.
Які зарплати?
Зарплати ми з кожним місяцем бачимо, що вони будуть краще і краще. Тобто нам Мінфін і Верховна Рада дала фінансування на цей рік більше майже на 50%. Зараз ми потроху розподіляємо ці зарплати, тобто ми з кожним місяцем бачимо покращення з приводу зарплат.
Ну, скільки митник заробляє там якось?
Ну, дивіться, головний інспектор при всіх надбавках десь отримує на руки 28.
Інспектор, керівник посту?
Прагнемо до того, що буде, ну, плани є такі в керівництва Державної митної служби, щоб до кінця року десь це була зарплата 30-35.
А і вакансії зараз є, тобто
Є зараз 52 вакансії. Ми взяли 60 молодих студентів, тобто оновлюємо, ну, студентів, не то, що студентів, ті, хто закінчили тільки вуз, отак скажу, да.
студентів звідки? Випускників.
Випускників.
А з яких вузів більше до вас ідуть охочі?
У нас наразі меморандуми підписані з політехнікою і з торгівельно-економічним. В планах ще підписати з Івана Франка, але наразі це тільки плани.
Ну, Скажіть, будь ласка, по бронях ваш склад весь бронюється?
У нас заброньований, згідно нормативних документів, заброньований весь керівний склад і інспекторський склад заброньовано 50% від загальної кількості військовозобов'язаних.
Є митники, ну, я знаю відповідь, але мушу запитатися для глядачів. Є митники, які воюють? Бо для багатьох це є отаке...
А вже ж, у нас 40 осіб, які мобілізовані. На жаль, є і загиблі наші герої, і ми постійно їх підтримуємо. Ті, що наші воюють, ми їх постійно підтримуємо. У нас є волонтерська.
Вони в різних бригадах.
В різних бригадах у нас є і командир батальйону на прізвисько Павук, і один є заступник.
Це 40 чоловік з львівської митниці, так?
Заступник, да, 40 чоловік з Львівської митниці зараз воює. І ми там раз в 3 тижні, раз в 4 виїжджає група, збирає все необхідне, все, що їм потрібно, медикаменти і речі, і там екофло, і мавіки, все, що потрібно їм для фронту, і виїжджає, і передає їм. 12 разів за час війни вже виїжджав.
І ще будуть забирати, є у вас співпраця з ТЦК, чи як думаєте? Що, ви дивилися той новий закон, будуть вас чіпати?
Ми намагаємося втримати тих професіоналів, на кому дійсно тримається вся робота.
Тримається структура.
Да, зрозуміло, що вони є незамінні. Намагаємося їх втриматися, але не завжди це виходить. Тому будемо бачити, як же з прийняттям закону будуть ТЦК наших призивати.
Ну, давайте ще до закону. Зараз прийнятий новий закон, ну не новий закон, він прийнятий півроку, нові правила перевезення. Єдин там кабінет електронний для волонтерів.
З приводу гуманітарної допомоги.
Так. І він працює з 1 квітня. <clears throat> Які враження ваші? От я враження волонтерів розкажу, а ви скажіть, які ваші враження?
Наші враження, що це для нас більш прозора сама історія. Тобто не кожен може зареєструватись, не кожен може підписати своїм кепом ту декларацію, створити. Для когось я розумію, що це важче, бо це треба знати, мати навички.
Ну, якщо людина одна возить, це важко. Ну, то треба мати якогось бухгалтера, юриста хоча б, правильно?
Да, мати навички ще, і не знаю з приводу бухгалтера, і внутрішньої структури волонтерства я не розумію в тому плані, що знаю, що їм треба прозвітувати, створити декларацію, там, зареєструвати свою громадську організацію або фонд в Міністерстві соціальної політики в реєстрі отримувачів гуманітарної допомоги, там сформувати декларацію в електронному вигляді, з цим номером прибути на кордон. Наші звіряють співробітники, бачать по номеру цю декларацію в самому реєстрі і звіряють, здійснюють оформлення.
Вам простіше. Ну там просто потім ще 90 днів ти маєш це віддати і отримати акти на віддачу.
Віддати акти, прозвітувати.
І певні є, ну це така як робота, тому що видзвонити людей на передовій і сказати, зроби нам акт і так далі. Це є, ну, така, ну, робота, і просто будемо бачити, як це буде, тому що, напевно, що якісь певні Хоча гвалту в соцмережах немає, всі якось так потрохи до того звиклися.
Питання, я думаю, що більше вже Міністерство соціальної політики, як це звітування, як вони його будуть контролювати, як воно буде відбуватися, чи є буде це за 90 днів залишків на фонді, чи не буде. Деякі організації не готові по акту це прийняти, бо їм теж це треба потім якось списати. Тобто питань багато, але потроху воно, я думаю, що призведе до якоїсь нормалізації.
Ну, та нікуди від того не дітися. Діджиталізація має бути всього.
Як часткове зменшення з 1 квітня, часткове зменшення гуманітарної допомоги ми спостерігаємо.
В яких відсотках ще не...
Не такі великі вони саме з приводу самої допомоги. По кількості транспортних засобів, які їдуть як гуманітарна допомога, не бачу зменшення поки що. Кардинально такого.
А просто по оформленій допомозі...
По оформленій допомозі, да, трошки бачу, що є трошки менше.
Ну, а я припускаю, що деякі речі просто, може, не оформляють вже як допомогу, везуть. Ну,
Можливо, везуть як особисті речі, да.
як особисті речі, щоб, ну, вибачте, щоб не заморочуватися.
Громадянин України може завести, да, там, ну, якісь речі.
Ну, от, наприклад, там вести якісь там 100 пар шкарпеток, 200, колись ти нормально віз, і якось, а тепер ці шкарпетки, ну, розподілити, ну, можуть бути нюанси.
Громадянин України може завести товару до 500 євро, до 50 кілограм.
Ну, і якщо це він оформляє на себе, потім роздає, нема в тому ніякої проблеми. Які найбільші порушення зараз є?
Ну, в мене є такий от резонансний випадок, який би я навіть хотів би висвітлити в засобах масової інформації, про те, що на початку війни, десь це був, мабуть, червень або липень місяць, на Краківець 22-го року, на Краківець заїхала велика вантажівка, повна електроніки. Це комп'ютери, це айфони, і подались як гуманітарна допомога. На той час правоохоронні органи зреагували, оглядом місця подій вилучили цей вантаж, слідство, накладали арешти, знімали арешти. І зараз півроку майже як арешт знятий, і адвокати починають штурмувати митницю про те, що віддайте нам назад, є рішення суду відправити це відправнику, віддати відправнику цей вантаж. Ми наголошуємо на тому, що прийдіть, ми ні в кого ні в чого не забирали, як митниця. Прийдіть з документами далі, ми продовжимо митне оформлення і тоді приймемо рішення з приводу віддавати, не віддавати. І наразі ще підготували, вивчивши матеріали ті, що в нас є по цій машині, ще підготували повідомлення про вчинений злочин до органів Бюро економічної безпеки.
Це на велику суму про велику суму йде мова?
Я думаю, що на момент ввезення було близько 2 мільйонів доларів цей вантаж коштував.
Як співпраця, ви згадали, БЕПС, з якими органами правопорядку, силовиками, з якими найбільше? Хто так найбільше? Колись було СБУ весь час.
Зараз співпрацюємо майже з усіма органами. Реально з правоохоронними майже з усіма. У нас є такі були випадки, і коли наші співробітники пропускали вантаж, і зараз це кримінальне провадження розслідує НАБУ. І ми їм теж йдемо на зустріч, і допомагаємо і відповідаємо, тобто йдемо, сприяємо розслідуванню.
А зараз завжди знаходяться ну, силовики на пунктах пропуску?
Не завжди, тобто немає такої якоїсь постійного місцезнаходження.
Там тільки є прикордонники і...
Періодично прикордонники, да, співробітники митниці, іноді, я так розумію, що є ще співробітники ТЦК, які перевіряють також документи, виписують повістки.
Як співпраця з прикордонниками?
Співпраця з прикордонниками ми, в принципі, в цілому, ми дуже гарно співпрацюємо. Там прийшов новий колега на 7-й прикордонний львівський загін, з яким ми ще працювали в Борисполі. Тому в нас співпраця на не конкуруючі.
Тобто не конкуруючі фірми.
Тобто ми всі наші конкуруючі дії, ми всі узгоджуємо. Навіть якщо в нас щось є, то ми нараду провели і у нас гарна робоча співпраця.
Так вас трошки запитаюся. Ми тут недавно бачили по всіх там телебаченнях і так, гарних жінок у вас вистачає, скажімо так, м'яко на тому. Злодіїв багато є на митниці чи як всюди?
Питання більше, мабуть, їх вистачає.
Ну,
Деякі просто, да, деякі просто мають якийсь прихований такий статус.
злодії є всюди, навіть серед журналістів. Це без...
Тобто я тут рік, деякі тут 15-20 років. І ти не знаєш, хто кому коли в житті допомагав і хто кого послухає. У нас одноосібне митне оформлення. Це заїхав вантаж, інспектор його взяв, що він там оформить? Ну, важко сказати, хто йому вкаже на те, що йому треба оформити. Іноді є такі заручники, умовно, да, в когось.
Тобто людський фактор, так?
Да, людський фактор впливає дуже сильно.
У кого є якийсь кум у нас.
Кум, сват, брат, хтось когось, колись, комусь. І, ну, в нас я такого не чув, чув по Одесі, що, ну, ви ж розумієте, ці люди мене, умовно, годують там купу років, як я їм відмовлю в тому, щоб оформити їм вантаж.
Ну, це
Тут ми таких, ну, намагаємося вирахувати.
Одеса і Галичина має тут багато що спільного.
Да, ми таких намагаємося вирахувати або відправити туди, де вони не можуть здійснювати якісь функції щодо оформлення, і намагаємося прощати з одіозними.
А багато працює людей, які мають такий великий стаж 15-20 років?
То достатньо, ну, багато хто, да, деякі приходять, уходять, є ті, що із 80 якогось там 9-го року працюють на митниці.
Серйозно, з 89-го року є люди, так?
Так. Деяких є стаж, у нас нещодавно пішла на пенсію керівниця підрозділу, в неї, якщо не помиляюсь, 34 чи 35 років вона на митниці.
Угу.
Цікаво, ви подивитися. Добре, а скажіть, будь ласка, а детектори брехні як борються? Які протидії?
У нас детектор брехні наразі прописано в положенні тільки що застосовує Департамент внутрішнього контролю та безпеки. Ми сподіваємося, що вони внесуть зміни деякі в положення, і наш підрозділ внутрішньої безпеки та контролю зможе застосовувати поліграф. Але поліграф
Не панацея?
не то, що не панацея, в нас в контракті прописана відмова від поліграфу. Є підставою для звільнення. А результати, вони ж, розумієте, вони самі по собі філософські. Тобто міг не так поспати, не так виспатись, не так то, не то психологічний стан, і вони можуть на ті...
Тобто це хіба підстава задуматися для якогось контролю?
Підстава задуматись, да, внутрішньої особи, які в неї були спонукання до тої чи іншої обставини.
Ну так, зрозуміло. Добре, дякую. Ну, чесно кажучи, приємно, що ви щось хочете змінити. Не переживайте, що там старі митники говорять. Я живу в селі Брюхович, там кожна четверта хата збудована за зарплату 6 тисяч гривень, як колись. Так що ми вас дуже розуміємо, і я думаю, що чесний митник має право на існування, він потрібен Україні.
Так, перш за все, нам потрібна, ну, зарплату, яку потроху, я думаю, що ми вирівняємо, і тоді її буде і не тільки кількість митників, а й якість їх буде на вищому рівні. І згодом, думаю, що ми поміняємо, з часом поміняємо це уявлення про митника, що у нас митник асоціюється тільки з якимось хабарництвом і все.
Ну, це в ваших руках тут.
Да, ми намагаємося, до того йдемо. Разом з командою ми до того кожен день намагаємося щось зробити для того, щоб поміняти це ставлення.
Дякую за розмову. Успіхів.
Дякую вам. Дякую, що запросили. Дуже дякую.
До побачення.
До побачення.